Костюм русский. Очень красивый был танец, всем понравился. Костюм дождя, танец дождя он назывался.
У таких костюмах танцювальний гурток «Лапушки» планував вітати жінок із 8 березня. Утім, клуб, де мав відбутися концерт, закрили 2 місяці тому.
Девочки очень плакали, очень не хотели, чтобы клуб закрывали. Нам не хватает сейчас общения. Девочки учатся в других школах. Сейчас ближайшие занятия на танцы, там аэробику такое в Дружковке. Сами понимаете, дети есть младше меня, которым еще родители не разрешают ездить самим на автобусах. И у родителей нет возможности их возить. А тут было близко.
Выступали они, между прочим, за этот год, они не раз, не единожды они выступали. И в Дружковке мы ездили, и даже были мы на дне города в Дружковке, выступали они, и в клубе у нас выступали. А сейчас вот получается такая несправедливость. Наших детей просто выставили из этого клуба.
У місцевому клубі працювало 3 танцювальних та 1 театральний гурток. Окрім них діяв ще й хор для дорослих. Усього тут займалися творчістю понад сотні людей. Хореограф танцювальних колективів скаржиться, окрім клубу в селищі більше немає інших приміщень, які б підійшли для занять з дітьми.
Я пошла просить в школу. Школа мне предоставила помещение за такие деньги, которые просто брать в аренду, ну, нереально. Потому что аренда, налоги и все остальное. С детей брать бешеные суммы здесь мы тоже не имеем права. Как бы это такое дело, брать большие деньги. Вот. А больше помещений здесь нет.
Керівництво підприємства, на балансі якого перебуває заклад, пояснює, закрили гуртки через те, що утримання стало збитковим. А тому запропонували віддати в оренду клуб сільраді всього за 1 гривню на рік. Однак за умови повної оплати комунальних послуг, а це більше ніж півмільйона гривень щомісяця.
Они нам прислали ответ, что этого они делать не хотят, вот отдайте на баланс. Ну, это борьба не за работу с детьми. Это просто-напросто борьба за здание. Если мы передадим на баланс, о судьбе этого здания, ну, сказать сложно.
У сільраді від коментарів відмовилися. Батьки ж дітей та хореографи написали листа президенту та попросили розібратися, чи сумісні дії чиновників та заводчан з оголошеним 2013 роком дитячої творчості в Україні. Юлія Божко, Євген Овчаренко, Олексієво-Дружківка, 5 канал.